Сьогодні, згадуючи Йосифа Робітника і слухаючи Боже Слово, перед нами об'являється те, що коли Господь приходить до своїх, як ми неодноразово це чули і будемо ще чути, але свої його не приймають. Це означає, що, здавалося б, ті перші, хто має прийняти його, це ті, які очікували Месію, а все ж таки починають дошукуватися різних таких моментів і говорять, ми знаємо, звідки має пророк прийти, ми знаємо, як це має статися, але його не розуміють і не хочуть прийняти. Така певна сліпота і певне таке самозарозуміння, що я буду знати. Проте Бог завжди діє в нашому житті і завжди приходить до кожного з нас у тих моментах, в яких ми не сподіваємося, що Він може прийти. Що для цього нам є теж і потрібно, щоб спробувати його приймати? Не дивуємося того, що у нашому житті товаришують нам особи, вони живуть поруч з нами. Це можуть бути найближчі особи з нашої родини, які не вірують у Христа. І от я живу, я вірую, я йду в неділю до храму, я молюся кожного дня. А мені можуть сказати, слухай, що ти робиш, там, не марнуй свого часу. Але Бог все одно кличе, щоб ми спробували дещо зробити. І те, до чого кличе нас Господь, це відірватися від нашого щоденного життя. Щоб спробувати неначе зазирнути в небо, неначе подивитися на світ з іншої перспективи, іншими очима. До цього кличе нас Господь. Не дивуємося, з одної сторони, тому, що і ми, як християни, так насправді можемо знайтися теж у такій ситуації. Якщо той, хто говорить, що не вірує в Бога, деякі виховані були в атеїстичній атмосфері, то для нас, християн, є інша небезпека. Ми неначе настільки вже призвичаїлись, то знаю, то чув, то бачив, що зникає з нашого життя ця дитяча довіра, не дитинна, а така дитяча, по-справжньому довіра до Бога, що я все ж таки знаю багато, але так насправді ще недостатньо. У В житті Андре Фросара, католицького письменника, була така подія, досить цікава. Він народився в 1915 році, а помер в 1991 році. І вихований був в такій атеїстичній атмосфері. Його батько, зрештою, теж брав участь у заснуванні комуністичної партії у Франції. І атмосфера, яка панувала вдома, це, звичайно, атмосфера далека від того, щоб переказувати віру. І він, будучи вже молодим, початковим таким журналістом, у віці 20 років, був такий, не подорожував, а їхали на зустріч якусь зі своїм другом. І він зайшов до храму, коли чекав на свого друга. Потім у своїх спогадах він описує, що я зайшов невіруючим, а вийшов віруючим. Вийшов віруючим. Відчувши цей дотик, дотик Бога. Це атмосфера, коли кожен, багато таких свідчень говорять, неначе щось відбувається, неначе щось трапилося в моєму житті, і я відчув цю присутність Бога. Так було і у його житті. Він після хрещення, навіть у нього була така спроба стати монахом, ченцем, але провівши деякий час у монастирі, він прийшов до внеску, що це не його покликання. А потім горнило Другої світової війни, потім полон, потім концтабір. І, здавалося б, можна було в цьому моменті втратити віру. Але він витривав, витривав у вірі, а після того всього ми маємо дуже велику кількість його творів, присвятив своє життя творчості, щоб поширювати віру. Дійсно, Бог в такий спосіб доторкається. Бог приходить. Бог приходить до тих, хто знає і мав би прийняти щирим серцем, і до тих, хто шукає Бога. Ми не можемо до кінця обмежити Боже діяння і сказати, до того прийде, до того не прийде. Ми сподіваємося і надіємося на те, що пізнаємо Бога ще краще. Навіть ми, люди віри, які вже маємо досвід перебування з Богом, але ніколи не є замало. Ніколи не можемо сказати, що вже знаю, ніколи не може бути так, що досить.
Коли в нашому житті трапляється цей момент, і іноді Бог дає нам такі сигнали, доторкається до нас, щоб ми наново народилися з висоти. І в таких моментах мені завжди згадується пісня Кузьми «Старі фотографії на стіл розклади». Можливо, вже сьогодні не так багато у наших домах маються на увазі в сучасному часі, останні кілька років цих альбомів, де ми карткували, де ми перегортали, де ми дивилися. Я ще був вихований на таких фотографіях, на чорно-білих, потім на кольорових. І я тримаю невеличкий альбом. І цікавий момент – це прослідкувати. От згадуєш місце, згадуєш подію. І вони пов'язані з різними життєвими обставинами. Є і радість, є і смуток, є той час, коли передивляєшся ці життєві моменти, своє життя. Не тільки фотографії, не тільки світлини карткуєш, але неначе знову і знову з'являються події, як фільм, як серіал. Деякі стають наново реальними. Ти в них береш участь, подію, іноді жалієш за свої рішення і говориш, навіщо так зробив, навіщо то було прийнято рішення, якби я знав сьогодні. І в цих подіях до кожного з нас приходить Бог. Приходить Бог. Розкладаємо старі фотографії, щоб подивитися, де він був. Але для того, щоб подивитися, де він хоче, щоб я був сьогодні і завтра. Для того іноді нам варто наново розкладати ці фотографії і придивлятися. І дійсно, але другий такий <laughs> нещодавно етап стався, і це вже було сучасно. В телефоні побачив світлини з Карпат. Ми зайшли на гору. І це малий Горган, і там хрест. І ми були тільки вдвох. Нікого більше. Це була атмосфера після дощу, можливо, не всі захотіли піти, плюс трохи холодно стало. Хоча це був червень місяць, чи липень місяць, дуже тепло мало бути, але сталося інакше. І дійсно цей труд зайти, піднятися вгору, він не є легкий. Найскладніше це по каміннях, і коли боїшся послизнутися і боїшся впасти на гостре каміння. Але коли ти заходиш, сідаєш або стоїш і дивишся на всю красу.
І цей хрест на цій горі пригадує кожному, мені пригадав, кожному з нас може пригадати цей шлях Ісуса на Голгофу. Щоб народитися наново для нас, християн, ми маємо його пройти. Особливо в тих моментах, коли не сподіваєшся, що це буде. Особливо тоді, коли не сподіваєшся. Найближчі можуть завдати рани. Найближчі. В часі цієї війни спілкувався з багатьма, втратили друзів, тому що здивувалися, наскільки вони змінилися. Здивувалися. І той шлях, щоб подивитися наново, все одно треба буде пройти. І Бог буде доторкатися до тебе. Єдина річ, яка залишається, чи я захочу, щоб Він товаришував зі мною, чи буду намагатися сам зайти, щоб подивитися вже з цієї гори. І цей вигляд, який вже після страждань, труднощів, випробувань, переміни внутрішньої, бо на шляху, на важкому, Бог тебе перемінює. Немає сумнівів. Бог тебе перемінює. А якщо ще людина відкрита на Боже діяння, то тим більше. То тим більше. І тільки вже будучи на горі, зможеш доцінити всю цю красу. Всю красу. Пройшовши цей шлях Голгофи, доціниш красу, яку Бог в тобі зробив. Наскільки Він тебе перемінив на свою славу, на славу Церкви Божої, і для того, щоб Його ім'я було прославлене, а ти радів Його присутністю завжди і всюди. Дійсно, у житті Андре Фросара, який пережив горнило і жах війни, полон, концтабір, могло статися все. Але той вогник у віці 20 років, 20 років, атеїстична атмосфера. До цього часу здавалося, що мог Боже вчинити? Ми ж говоримо, що з дитинства, і це найкращий шлях, передаємо віру. Але як запалив Господь, і коли людина прийняла цей вогонь і захотіла, щоб він в ній горів і розгорався, то можна пережити багато. Іноді нам варто розкласти старі фотографії на стіл, передивитися, на своє життя подивитися, подивитися на те, як діяв у ньому Господь, щоб вміти і бути спроможним подивитися в майбутнє, туди, куди кличе тебе Господь, щоб перебувати разом з Ним повіки. Амінь.